П'ять фраз англійською, від дослівного перекладу яких ви будете просто у шоці. How old are you? How old are you? Наскільки ти старий? Але фактичний переклад – це скільки тобі років. How old are you? How are you doing? How are you doing? Як ти робиш? Дослівний переклад, але фактично це питання «Як твої справи?». How are you doing? Break a leg. Break a leg. Зламай собі ногу. Але насправді американці бажають так удачі. Break a leg. I feel under the weather. I feel under the weather. Я почуваюсь під погодою. Але насправді ця фраза означає «я не дуже себе почуваю». I feel under the weather. What's up? What's up? Що зверху? Дослівний переклад цієї фрази, але я думаю, що всі ви знаєте фактичний. Також як твої справи? What's up? Ставте лайк цьому відео та у коментарях пишіть ту фразу, яка спантеличила вас найбільше.